Я чотирнадцяте лютого терпіти не можу за публічні лобизання. Ми всі знаємо, ми точно, ми точно бачили ці пари, коли вони у закладі, і вони ось-ось у них станеться секс прямо там.
Кент, бро.
Ви, коли це, ну, буквально типу петінг, і це, і це жорстко просто. І мені
Ніколи не бачила.
Де ти таке де бачиш?
завжди таке бачу, просто всюди, там в ресторанах, в ресторанах сидять такі люди, в, у мене в ідеалісті, типу, під домом, вони постійно, і там, ні, я, я так не роблю, я нічого не маю проти, там, типу, триматися за руку, там, цьомнутися, обійняти, це там моя, it's okay, абсолютно, ніхто не проти, але от, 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 от ця штука, От, от, от це, мені просто погано.
Ніколи такого не бачу. Може, В малолетських містах. Може, це ти робиш? Mm.
Це свято точно ти правильно говориш про те, що це двигун економіки. двадцять п'ять мільйонів доларів, от, наприклад, Америка заробила за дві тисячі двадцять четвертий рік за тиждень до чотирнадцятого лютого.
На секундочку, непогано.
Нормально?
Вау.
двадцять, ще раз, двадцять п'ять мільйонів доларів. Мене чутно, ні?
Щось мало.
Дуже багато.
Мільярдів?
Це прикраси. Можете мільярдів. Я не знаю, я тільки що це прочитала. Вибачте.